Всім добрий день. Це компанія «Аналіт-Агро». З вами Андрій Федорчук. Сьогодні наш ролик буде на питання-відповіді. Я кожен місяць в кінці буду старатися відповідати на ті питання, які ви задавали, і <clears throat> на які я не зміг після коментарів ваших дати відповідь в Ютубі. Тому, я думаю, буде цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Але перед тим, як відповісти на ваші питання, які я вибрав, я хочу вам ну, зробити невеличку презентацію. Пару років ви постійно питаєте за препарат Сігнум. Його рекламують, він на ранніх стадіях від моніліозу і курчавості. Ми його не могли продавати, так як це препарат компанії BASF, мірового світового лідера. Він продається тільки в кілограмовій фасовці, він не дешевий, тому десь його в пакетики розвішувати ми цим не займалися. І не рекомендували людям купляти, бо дуже багато, можливо, в пакетах там якогось, вибачте, фуфламіцину. На даний момент наші партнери, компанія «Сімейний сад», от випустила такий препарат. Він називається «Спектр». Це повний аналог Сігнума. Тут є чітко прописана 12-грамова упаковка. Він вже можемо його презентувати з сьогоднішнього дня, він йде в продажу. Роздрібна ціна такого препарату, вашого ж Сігнума, тільки він називається «Спектр». Тут якість я точно гарантую, це не фуфломіцин. З цією компанією ми працюємо не один рік. Якщо вони щось випускають, вони молодці, вони достойно роблять речі. Тому десь приблизно в районі 70 гривень на відро води. 12 грам стоїть 70 гривень на відро води. Якщо ви десь купите Сігнум, наприклад, 12 грам або 6, ну 12 грам десь на ринку, і він буде стоїти гривень 50 до 60, це точно не Сігнум, то підробка. Ну, це так для того, щоб ви не попали в просак і не потратили свій час марно. Якщо вже ми заговорили про монілію і курчавість, якщо ми про нього заговорили, ну, в принципі, тоді, дивіться, першим був препарат Хорус, ви його помните. Поначалу він працював, це один з перших препаратів, потім він почав трошки давати збої. Ми його рекомендували з'єднувати з скором. Деякі зараз цю обробку роблять, вона вроді нам вдається, десь якісь результати є. Потім вийшов препарат Міравіс. Ну, от Міравіс – це курчавості, монілія, моніліоз. А тепер вийшов Спектр або Сігнум. Оце поки три таких препарати, які йдуть на обробку другу, грубо говоря, до цвітіння і роблять свій результат. Можливо, ми до Хоруса додавали препарат Скор.
Можливо, попробуйте вмісто Скора ще зробити отаку обробочку Міравіс плюс. Міравіс. Міравіс у нас жидкий, Хорус сухий. Оцих два препарати змішайте, буде максимальний, можливо, результат навіть краще, ніж Хорус зі Скором. Так, дивіться. По питанням. Значить, перше питання, ну, одне з таких цікавих. Скільки часу я знайомий з препаратами компанії Aventro, що так їх рекламую і так впевнений в їхній якості? Це задає наш підписник таке питання. Я вам хочу сказати, скільки часу. Ви маєте, я вже не раз говорив, ви маєте справу з людиною, не диванним генералом. Я маю справу з усіма препаратами. З 2001 року, коли всі займались продажами препаратів, ми не тільки їх продавали, а й почали використовувати. Ми десь років за 5 набрали об'єкти і почали займатися десь вже з 2005 року діагностикою і лікуванням. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, у нас тільки в Криму було два об'єкти, в яких на одному об'єкті було близько 7 тисяч рослин, а на другому десь 4800. Це тільки два об'єкти в Криму. По Україні було багато об'єктів. Тому у нас були, ми працювали по рослинам, по інжиру, по цитрусовим, ми працювали по пальмам, ми працювали по кіпарисовикам, ми працювали по кедрам та по італіянським пініям, ми по соснам, ми по всьому працювали. Тобто опит це такий досвід дуже практичний, і я вам нічого не розказую тут із того, що там десь в Ютубі зловив і вам передав. Тобто я цією ерундою зовсім не займаюся. Тому що ви розуміли, з компанією Aventro, відповідає на питання, я знайомий близько 6 років. Я зразу зрозумів, що ця лінійка дуже чудова, вона вся екологічна в них і направлена на досягнення результату. Чотири препарати, які вам Arise, Terrasorb, Blackjack і Spray Aid. Я вже 4 роки з ними працюю як на об'єктах, так і ми їх продаємо вже в фасовці 100 мл. Препарати, які я рекламував, <clears throat> от такі от Мультимастер і Агрострада. От ми їх зараз, в принципі, готуємо до продажі. Ми з ними готові, ну, з Мультимастером працюємо також років 5, бо він давно вийшов, з Агрострадою вже 2 роки. Це все провірено. І тому я вам передаю, що ці препарати робочі, і рекомендую вам їх до використання. Так, на це питання відповів. Дивіться, саме більше всього питань, в чому різниця між препаратами 30D і В. В чому різниця між препаратами 30D і В? Різниця між препаратами 30D і В, ну, якщо говорити, що в препаратах є діюча речовина і є механізм дії. Діюча речовина у них різна, основа у них різна, але механізм дії одинаковий. По діючим речовинам вони різні. Препарат 30В – це світле індустріальне масло. Масло світле індустріальне – це більш хімічний склад, а Препарат 30 з буквою Д, Дмитро, це рослинна олія. Вони по механізму дії однакові, <clears throat> вони, створюючи плівку, нарушають водогазообмін личинок і яєць зимуючих стадій. Препарат 30В вийшов ще в 2002 році. Він був першим направлений на те, щоб замінити цей весь непотріб, який не працював. А непотріб у нас це бордоські всякі, желізні, карбаміди, тройні удари, хрень всяка. Тому на голий ствол це все як горохом об стіну було. А от препарат 30В, роблячи плівку на стволовій частині дерева, він нарушав водогазообмін личинок і яєць, які зимували на цей час під корою і в стволовій частині. Тому це був єдиний ефективний варіант для рановесняної обробки. Ми зрозуміли, що коли є ну, на корі якісь враження, розтріскування, почорніння, бактеріальні такі прояви грибкові, вони можливі. Тому є смисл до нього додати мідь вмісні препарати. І, наприклад, в мене навіть є питання, от я на нього відповім. Препарат 30D, препарат 30D або Б після обрізки можна приміняти. І ще один, чи можна до препарату 30D, тобто чи можна змішувати препарат 30D з препаратом Artemix. Це новий препарат, який я рекламував, це на двох основах міді Artemix, мідь-вмісний препарат. Дивіться, зразу відповім, це по першій обробці. Я їх змішую, якби вони не змішувалися, в мене самого є і практика, я сам хімік, я їх змішував, якби вони не змішувалися, я б цього не робив. Тому, наприклад, виробник препарату Artemix Самітагро, японський виробник, він не рекомендує змішувати, в них теж є препарат на олії, він не рекомендує змішувати з Артеміксом. Або, можливо, він ще не дійшов до цього, або, можливо, є якісь речі. Але він чітко рекомендує свій препарат Медіан Екстра змішувати з рослинною олією. Тому, що я, що виробники світові це рекомендують. Просто використовувати один мідь-вмісний препарат без прилипача або без олії, це гроші на вітер. Ви обробили дерево, прийшов дощ, якісь погодні умови, і його через день-два там немає того препарату. Він практично свою роботу зробив тільки в момент оприскування. Тому, щоб продовжити його дію, найкращий такий вибір ранньовесняної обробки, для чого і використовувався препарат 30В Володя в свій час перший, це мідь плюс препарат. Робимо його плюс 4, обробили, все чудово. Але потім ми зрозуміли, що якщо препарат нарушає водогазообмін личинок і яєць, які є внутрі, ми побачили, що в літній період всі стволові шкідники, там жуки-короєди, типографи, златки, усачі, вони заходять теж на зимівлю, готовляться, роблять свої проколи і там поселяють яйця личинки. Ми почали пробувати боротися цим же препаратом проти них. Тобто ми брали до нього інсектицид. Інсектицид <clears throat> ми могли шпринцуванням додавати його в канали, де заходять жуки, а препаратом 30В ми просто вплоть до того, що аж промазували ці дирки, де входи в стволі, і ми таким чином душили теж яйця личинки, які відкладували стволові шкідники. Потім ми зрозуміли, що якщо це зимуючі стадії шкідників, то вони ж зимують, вони відкладають їх з осені, то чому не обробити після опадання листя, то ми ще й почали обробляти його на осінь. Тому препарат 30В в ті роки нас зарекомендував рання весняна, обробка по стволовим шкідникам, їхнім яйцям, личинкам і обробка пізнього осіння. І ще потім додавалась обробка по таким злим шкідникам, як щитівка, кліщ, мучнистий червець. Ми замітили, що коли ми до інсектицида по цим шкідникам додаємо препарат 30В, а він має хімічну основу, він їх, по-перше, душить і ще розлагає їх хітиновий покрив. Оце такі основні направлення використання препарата 30В. З появою препарата 30D, а це появився там років 5-6 назад, у нас появилась додаткова можливість. Ми його використовуємо по тих же самих проблемах, тільки він трошки може буде хуже працювати по нарушенню хітинового покрова щитівки, там мучнистого червеця і кліща, але він додав в плані того, що він це повністю біологічний препарат, в нього більш стійка плівка, і ми замітили, що він являється таким антитранспірантом, ультрафіолетовим щитом і препаратом, який попереджує, ну він від морозів захищає, бо він держить до температури там від мінус 4 до мінус 7 практично, там дивлячись в яких регіонах. Тому ми його почали рекомендувати також на ранньовесняну обробку і при обморажуванні, або при, ну, тобто це препарат дуже чудовий для таких молодих рослинок, як там троянди, кущі, плодові кущі, вони дуже можуть бути обморожені в першу, ну, тобто вход в зиму, вихід з зими. То ми обробляємо спеціально препаратом 30 Дмитро зараз, і він допомагає їм як війти в зиму, так і вийти з неї. І є моменти, що коли цей препарат 30D допомагає пройти оці стадії, коли в квітні дуже йде сильне якісь заморозки, перепади, в нас зараз вони часто виникають, то він допомагає пройти абрикосі, персикам, всі, що квітнуть рослини, ми їх накриваємо препаратом 30D плівкою і проходимо цей етап, якби не зашкоджуючи квітки. Тому різниця в них не дуже велика, але є деякі, якщо я зміг, я вам це об'яснив. Де вони більш дієві, я вам також сказав. Тепер дивіться, питання теж із інтернету, чи плодова гниль, як з нею боротися? Дивіться, я хочу відповісти спочатку, плодова гниль, як з нею боротися, це таке, а от ще інтересне питання є. Всі рекомендують від курчавості бордоську. Як ви відноситесь? Дивіться, Бордоська від курчавості не працює. Всі, я вже теж робив ролики. Діло в тому, що всі захворювання, як бактеріальні, так і патогени грибкові, вони виходять, коли є поживне середовище. Поживне середовище. Ну, наприклад, коли монілія і курчавість виходить, то повинен бути гарний листовий апарат і вже цвісти. Це їхнє поживне середовище. Ви ж не будете бордоською працювати в цей час. А тоді, коли ви працюєте бордоською, про монілію і курчавість питання не йде. А якщо ми говоримо про плодову гниль, то тим більше, це вже після цвітіння, коли вона появляється. Тому не може бордоська працювати проти ніяких захворювань практично, не може. Бо в той час, коли ви застосовуєте по голому стволу, дерево спить і ніякі грибки не прогресують, ні грибки, ні патогени, ні бактерії. Вони включаються, знаєте, так от накрили їм на стіл, там цвітіння появилось, вони прийшли. Появилися плоди, прийшла плодова гниль, прийшли патогени, знову розвивається плодова гниль. Тому плодова гниль, по-любому, оцих два препарати, які були Топсін, це плодова гниль, ну, Сальто, це його аналог, це жидкий аналог, це сухий. Є препарат Свіч, я його не взяв, сінгентовський теж проти плодової гнилі працює. І буде працювати препарат Ютака, так як в ньому є діюча речовина від Топсіна, і плюс до нього ще 2 ДВ. І він в синергетиці буде теж зараз чудово забирати плодову гниль. І обробка проти плодової гнилі, вона завжди краще робити профілактично, це зразу після цвітіння. Начав зав'язуватись плодик, завели ці препарати, які я показав, і контролюєте плодову гниль. Тоді буде нормальний толк. Оце вам по плодовій гнилі, як з нею боротися. Далі є питання. От я якраз плодова гниль, як з нею боротися. Я вам об'яснив і чому я за бордоську так сказав. Питання. Значить, чи можна препарат 30D АБВ використовувати після обрізки? Якраз це дуже чудово його використовувати. Ми і рекомендуємо, коли ви зробили обрізку, максимум день-два, підсушилася рана, і ви накриваєте препаратом 30D з міддю. Не забувайте, мідь перша, препарат 30D, потім не наоборот. Якраз в комплексі ці два препарати і загоять рани, і зроблять свою роботу, щоб ви не робили дурну роботу. Не замазуйте ніякими там варами, шмарами. Цей комплекс препаратів, він ще й дуже гарно загоює рани. На це я теж вам відповів. Чудово, можна робити. Олемікс, аналог препарату 30D. І чи можна Артемікс змішувати з препаратом 30D? Це теж питання. Так, Олемікс – це аналог препарату 30D і В, але в них різні діючі речовини. Там іде парафінова олія. В Росії випускають з вазелінової олії. І ви розумієте, діло в тому, що якби я їх не пробував, я б їх не відсікав. Не працює так гарна плівка, не така гарна плівка і в російському препараті, там препарат 30, по-моєму, ЧК чи шмурдяк якийсь теж. От, Олемікс непоганий виробник, але та сама плівка, яка мені потрібна як практику, вона мене не влаштовує. Вона все-таки краще в технології робиться в агропромніці в Дніпропетровську у нас, і слава Богу.
Тому Олемікс, да, чудовий препарат, але трошки десь, можливо, для мене як практика не дотягує. Олемікс, аналог препарату, його можна працювати. Чи можна змішувати препарат 30D або Олемікс з Артеміксом, я вже говорив, виробник Аналіт-Агро не дає цих рекомендацій, не знаю по якій причині, але я не бачу для цього ніяких перешкод. Я б змішував і буду змішувати Артемікс першим розводимо, додаємо препарат 30D і робимо обробку. Я на це питання вам тепер відповів. Тепер, чи можна застосовувати препарати хімічного складу під час цвітіння? Дивіться, я під час цвітіння практично не хотів би взагалі нічого застосовувати, а дав би рослині нормально пройти цей час. Це самий стресовий такий ну, складний склад для рослини. Коли ви будете обробляти рослину любим препаратом під час цвітіння, навіть біологічним, ви все одно будете робити якісь такі ну, оприскувачем давлення, і ви позбиваєте кучу цвітоносів, цвіту. Це, по-перше, механічні пошкодження будуть. Але якщо вже ви так, ну не знаю, я хімічними препаратами я не вважаю, що це ви вже, якщо будете робити під час цвітіння, ви вже втратили свою можливість. Тому всі хімічні препарати заводимо до цвітіння, до розпускання бутона, і тоді цвітіння буде проходити чудово. Ну, <clears throat> я практично відповів на всі такі питання, на які не встиг, бо було багато питань. Значить, на Авентру, чи можна застосовувати препарати хімічно після цвітіння. Тому на даний момент дякую вам. Ну, трошки задержався в ефірі, але я постарався на всі ваші питання відповісти. Робіть закази. Ми будемо відправляти на analitagro.com.ua, заходьте, робіть закази, чекаємо на них. І завжди раді будемо, пишіть коментарі, по можливості буду відповідати. Якщо ні, то в кінці місяця буду збирати питання і от таким чином на них відповідати. Дякую, з вами був Андрій Федорчук, а вам успіхів і хорошого сезону. До побачення.